Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини RENAULT KANGOO. Автомобіль щойно ми пригнали, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, бензиновий двигун один і шість, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову цілий, без корозії, без подряпин. Дивіться стан кузова. Гарна гума. Пороги днище в повному порядку. Дивіться стан порогів. Днище. Все в максимально збереженому стані. Капот без сколів, без висічки. Над лобовим також все чудово. Також з цієї сторони поріг, дивіться. Це у нас пасажир іде. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника без пошкоджень, повністю ціла. Присутня в нас полочка, аптечка. Знизу у нас є повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Ось повнорозмірна запаска. Вона нова, жодного разу не використовувалася. Дивіться стан багажника. Дуже охайний. Заднє сидіння ще можна скласти, буде великий вмісткий багажник. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Це у нас чистий пасажир. Є в нас задні дверки справа, зліва. Дивіться стан сидінь. Сидіння в гарному збереженому стані. Стеля чиста, ціла. Килимки на місці. Тут у нас, дивіться, стан підлоги. Фіксатори працюють. По комплектації у нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер присутній. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні, оберти не плавають. Кондиціонер у нас працює, по кулісі все чудово, перемикає гарно. Ручник у нас працює. Дивіться, який ручник на даному автомобілі. В самольоті. Стан сидінь, карт, панелі, дивіться, все чисте, ціле, охайне. Кермо у нас не шите, структура не стерта. Стан ручки, дивіться. З автомобілем є сервісні документи. Сертифікат уже пройдений.
Робота двигуна. Двигун працює чітко, двигун сухий, без запотівань. Болти у нас не крутилися. Капот також не крутився. Також з цієї сторони все чудово. Екологія на місці. Г Р М у нас заміна була на сто п'ятдесят чотири тисячі у двадцять другому році. Г Р М у нас замінений. Давайте показники фарби. сто шість, сто шість, сто сім. Крила у нас пластмас. сто сім, сто тринадцять, сто, сто, дев'яносто три, дев'яносто три, сто вісім, сто вісім, сто вісімдесят один, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто сімдесят, дев'яносто два, дев'яносто два. У нас один єдиний косметичний підкрас, це кришка багажника, подвійний окрас. Чисто косметика. Далі дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто один, сто сім, сто сім, сто, сто, сто один, дев'яносто два. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. В телеграмі знайдете додаткові фотографії даного автомобіля. Також для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.